На свято першого дзвоника вчителі та учні Паволоцької школи Попільнянського району запросили голову правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексія Шекету. У підшефній школі минулого року енергетики вже обладнали комп'ютерний клас, а сьогодні у День знань подарували ще чотири комп'ютери з усіма комплектуючими.
Олексій Михайлович вже не в перший раз у нас у школі. І починалося це звичайними подаруночками на Новий рік учням е, Соколового Броду. І потім були подарунки і дитині-сироти ноутбук, і дітям-сиротам подару... інші подаруночки. А, а в минулому році на перше вересня Олексій Михайлович нам приніс, подарував нові ноутбуки в кабінет інформатики. В цьому році він знову нам е, здивував такими своїми подарунками. Це людина, як що сказала, так і виходить.
З нетерпінням чекали на свого друга учні, вчителі та батьки і Кам'янської школи Попільнянського району. Ці сучасні вікна минулого року у школі з'явились саме завдяки Олексію Шекеті та колективу «Житомиробленерго».
Я навчалась так само в цій школі всього не, ні, тринадцять років назад. Наші вікна вже були ну, настільки нещасними. Ми їх заклеювали і силіконами, і бумажечками, і скотчами, і чим тільки могли. А зараз все тепло, просторо, світло, все для нас підготовлено. І настільки дорого зараз зібрати дитину до школи. Я не знала, скільки нам ще буде коштувати зараз організувати клас, але все вже було дуже зроблено до нас, для нас, і все підготовлено так, що нам вже зараз немає за що переживати, крім того, як ми ж тепер будемо навчатися далі.
Сьогодні Олексій Шекета подарував школі сучасний ноутбук.
Це дуже важливо, бо технології йдуть вперед. Це дуже важливо для нашої школи. Діти будуть навчатися, будуть і розуміти нові технології. Вони ж підуть в світ, і їм потрібно це.
Такі зустрічі надихають на нові справи, каже Олексій Шекета.
Я дуже відчуваю велике піднесення. Я відчуваю себе дійсно потрібним. Потрібним як громадянин, потрібним як керівник компанії, потрібним як просто син нашої країни. Я би навіть хотів звернутися до всіх меценатів, до всіх добродіячів. Робіть добро, приїжджайте, приїжджайте в ці школи, в ці сільські школи. Ми продовжуємо справу Петра Могили, ми продовжуємо справу всіх тих діячів, які саме розвивали науку, які хотіли, щоб от з самого маленького, з самого маленького там першачка вже він розумів і гордився, що він є українець.
Цього навчального року енергетики подарують підшефній школі інтерактивну дошку і меблі та виділять гроші на ремонт класу. Продовжиться й допомога дитячому садочку та будинку культури.